Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні в нас, друзі, двадцять третє липня, двадцять перша тридцять. І ось, друзі, за два дні до чотирьох місяців в мене є перше яйце. Від ось оцих славних курок, <laughs> котрі за два дні будуть мати чотири місяці. І як ви бачите, що півників є набагато менше. Сьогодні, двадцять третє липня, прибрала одинадцять півнів. Частина із них піде на тушоночку, частину пішла в морозильну камеру. Ну, це в нас суботник сьогодні. Тому що, так як я дуже багато кидаю сюди зелені, е- щось з'їдають, щось перебирають, щось на сонечку підсохне. І тому один раз в тиждень ми робимо, чому говорю ми, тому що інколи сама, інколи мені приїжджають мої рідні і допомагають. Ось племінниця на тій стороні загрібає, а я на цій стороні. А завтра зранку я все це викину, завезу, вивезу на гній. Та й ось якось так. <laughs> Наші півні вже дорослі, і кури вже дорослі. Півні грають з курочками нашими. Чотири місяці. Бачите, які вони в нас дорослі. Іспанець голошей, голошейка полюбив курку Роберт. І... А курочки несуть яйця. Ось так, друзі, бачите? Марічка побила свій рекорд, адже три роки назад, коли в мене були майстери, лише одні, рівно в чотири місяці було перше яйце. А це за два дні до чотирьох місяців. Мале ще, друзі, яйце, та все ж таки з кожним разом вони будуть більші і більші. Та якось так. А тепер я відкрию двері і запущу наші кури, чоботури у курятник. Е, Анічка, відкрий, будь ласка, курятника. Все, нехай заходять. Киш, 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 киш. Киш. Ось так, ось так. І все, друзі, до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Усім пока, пока, пока. Ну, а в мене перше яйце моїх славних курчат. <laughs>